Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City. Як ви бачите, в мене один лимон в кармані. І ми починаємо проходити місії Chopper Checkpoints. Їх всього 4. Так що давайте пройдемо. Так, і куди ж я? А, ось він де. Щось я добряче полетів. А, так вони внизу. Ці всі чекпоінти. Ось так. Ось так. Так. Бляха-муха, зачепився цими гвинтами. Бляха-муха. Аби тільки не пошкодити сам <laughs> гелікоптер. Так, піднімаємось. Бо якось низькувато. Бляха-муха. Ось так. Ось і він чекпоінт. Непрості ці місії. Я не знаю, яка в них там складність.
А ось і фінішна смуга. Ну і все. Сотню баксів ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!